Вправа тисяча двісті двадцять шість. З одного пункту в одному напрямку одночасно вирушили дві вершниці. Через дві години після початку руху відстань між ними була три кілометри за годину. Швидкість однієї з вершниць дорівнює вісім цілих дві десятих кілометра за годину. Знайдіть швидкість другої вершниці. Скільки розв'язків має задача? Ну що ж, в останньому реченні є підказка. Задача ця має два розв'язки. Справа в тому, що перша вершниця може рухатись як швидше, так і повільніше за другу. Ну, але наскільки? Для того, щоб зрозуміти, наскільки, нам вже сказано, що відстань через дві години між ними стала рівна три кілометри. Чому? Тому що відстань між ними змінювалася. Вона збільшувалася. На яку величину? Якщо три кілометри за дві години, то на одну цілу п'ять десятих кілометра кожну годину відстань між ними збільшувалась, хоч вони рухались в одному напрямку, тому що в них були різні швидкості. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Тобто записуємо, що три, що ділиться на два, це дорівнює. Ну, це тридцять десятих, що ділиться на два, це буде п'ятнадцять десятих або одна ціла п'ять десятих. одна ціла п'ять десятих записуємо в дужках чого? Кілометрів. Так, ну і записуємо, що це наскільки, або настільки краще, настільки збільшувалась, збільшувалась, настільки збільшувалась відстань між вершницями, між вершницями щогодини. Гаразд. Ну що ж, отже, ми знаємо, що відстань між ними збільшувалася на одну цілу п'ять десятих кілометра щогодини. Це швидкість одна ціла п'ять десятих кілометра за годину. Чому так відбувалося? То перша, вона, у неї швидкість є у нас вісім цілих дві десятих кілометра за годину. То друга могла рухатись або більше на цю величину, тоді б відстань між ними збільшувалася, або менше на цю величину, і відстань між ними знову збільшувалася, хоч вони і рухаються з різними швидкостями, але в одному напрямку, так? Ну, то записуємо тоді, що перший розв'язок, давайте так запишемо.
Перший розв'язок. Записуємо друга дія. Отже, треба до вісім цілих два десятих кілометра за годину додати одну цілу п'ять десятих кілометра за годину. І це дорівнює. Ну, вісім плюс один це буде дев'ять цілих, а дві десятих плюс п'ять десятих це буде сім десятих. Так, записуємо в дужках чого? Кілометрів за годину. Так, записуємо, що це у нас швидкість другої вершниці. Швидкість другої вершниці. Ну, гаразд. А зараз? Який же другий розв'язок? Другий розв'язок треба не додавати цю швидкість, а віднімати. Записуємо тоді другий розв'язок. Другий розв'язок записуємо, друга дія мала виглядати так, що вісім цілих дві десятих мінус одна ціла п'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, вісім мінус один це буде сім цілих дві десятих, а ще якщо ми заберемо п'ять десятих, то це буде шість цілих сім десятих. Записуємо шість цілих сім десятих, у дужках записуємо кілометрів за годину. І пишемо, що це у нас швидкість другої вершниці. Ну що ж, є. Записуємо тоді відповідь. Так, знайдіть швидкість другої вершниці і скільки розв'язків має задача. Ну що ж, записуємо, що швидкість другої вершниці дев'ять цілих сім десятих кілометрів за годину або шість цілих сім десятих кілометрів за годину. Ну і скільки розв'язків має задача, записуємо два розв'язки. Ну що ж, ось таке завдання на відносність руху. На цьому вправу завершено.